Пам-пам-пам. Заряджаємо стрім. Тік ток, давай сразу нам людей, щоб мені не скучно було йти. Правда, мені не довго йти. сім хвилин та й дойду, але все одно. Я бачу, я зранку от проводив стрім, тільки там на зупинці стояв, зрозуміло. сім хвилин, ну там десять хвилин, напевно, в мене було, що я проводив. І тільки почав і зразу Дастер з Т Ц К. Оце то да. Оце то контент був би. Не зупинились, зрозуміло. Не зупинились, дивились на мене, я сам був на вулиці. Ну всі умови були, щоб зупинитися. Це зараз тут багато людей, а я був в безлюдному районі. Трошки в другій ситуації, щоб ви розуміли. Це зараз щось тут багато людей, я бачу. Ну, ринок, ринок. Ринковий день, неділя, субота, скажімо так. А от я був в другому районі, а там нікого на вулиці. Їде спокійно десь сирочок, розглядає. На мене подивилися, на них, і вони не зупинились. Та-та да. Мільйон переглядів такого взяло і поїхало просто, щоб ви розуміли. Добрий день. Ну здорова, Крістін, здорова. Чого тільки що не заходила? Хвилин двадцять назад. Чи ти заходила, може? Щось я не бачу. Бо до мене там зразу багато людей застрибнуло на стрім, я навіть не подивився. Хто там написав коментарі, я швидко передивився, перечитав, навіть не всім відповів. Так що отак от. Завтра буде стрім. Завтра буде стрім вранці в шість тридцять ранку, з шести тридцяти до сьомої ранку. Якщо ви хочете побачити, то ви можете е, додатися, тобто е, долучитись, підписатися і поставити дзвіночок. Ставити дзвіночок, і вам просто прийде сповіщення, коли я буду проводити наступний стрім. Все дуже просто, ви знаєте. Всього лише, ну, у мене зараз, правда, часу немає, тут ще п'ять-сім хвилин і буду вже завершувати стрім. Це так, в мене просто внеплановий стрім, зрозуміли. А от завтра буде цікавий, хвилин тридцять-тридцять п'ять, три кілометри там треба прогулятися, так що якраз буде топ. Е, так, що там ще, давайте подивимося. Що було двадцять хвилин тому. А, то мене цей запросили в гості, скажімо так, в другому районі був. Я там ніколи не стрімив навіть. Та мене привели до зупинки, я стою на зупинці, думаю, і якраз переді мною маршрутка втекла. І там, виходить, інтервал тої маршрутки п'ятнадцять хвилин. Я думаю, за цих п'ятнадцять хвилин Дастер з Т Ц К по-любому прокатнеться. І я дуже сильно вгадав, щоб ви розуміли. Я тільки почав стрім, пройшло, бля, буквально хвилина, і Дастер з Т Ц К їде.
Тобто вони частіше, ніж маршрутки навіть катаються. Уважно дивилися на мене, я на них уважно подивився, та й таке. Не зупинялися, зрозуміло. Не зупинялися, я не знаю, вони вже чи знають, чи хрен знає. Чи може та група мене зупиняла просто. Що я всіх маю пам'ятати? Звісно, ні. Звісно, ні. Так, давай подивимося, що там ще. Заброньований. Від чого? Від стрімів? <laughs> Не. Бронь в тебе є. Нічого в мене немає. Що ви взяли, що в мене щось є? Там, та-дам, там, та-дам. Я просто все законно виконав. Я був в армії. Е, так як я був в армії, на обліку стояти не можу. Всі документи в мене є. Там воєнники, О Б Д, все це є, якби. Я готовий, типу, показати, якщо мені покажуть вони всі документи. Повний перелік. От якщо вони показують, я кажу, ну дивіться. При тому, що раніше я реально їм показував, типу, це без питань. І в кінці казали там гарного вечора, гарного дня і так далі. І ми з ними розходились. Вони їхали по своїм справам, а я йшов далі по своїм. От і все. Скажімо так, я нічого не порушив. Це саме головне. Так, що там у нас ще? Дякую, дякую за вподобайки. До речі, дякую донаторам. Хто там останні рази по п'ятсот, по двісті гривень мені скидували. Зараз треба на зал назбирати. Там нормальна сума сім з половиною тисяч. Та для, на зал збираю для того, щоб стріми проводити, зрозуміли? Такого типу. Правда, коли йду в зал, то тридцять-тридцять п'ять хвилин стрім в мене в одну сторону. І назад йду з зала теж тридцять-тридцять п'ять хвилин приблизно. Так що дякую донаторам за підтримку. Погода просто класна. Зараз взагалі топово прогулятися. Та мені сьогодні не треба в зал, якби. Я вчора був, завтра піду в зал. Та й завтра буду проводити стрім. Так, в мене ще хвилина, одна хвилина на стрім, так що можете підписатись, можете поставити дзвіночки. Наступний стрім будемо проводити в завтра в шість тридцять ранку. Можливо, трохи раніше, шість двадцять п'ять. І до сьомої ранку, всього лише тридцять-тридцять п'ять хвилин. Так що заходите, підписуйтесь, якщо ставите дзвіночки, вам просто прийде сповіщення, коли я буду проводити наступний стрім. Також, хто хоче повністю всі стріми подивитися, я зараз вставляю свої стріми, записи стрімів тільки на YouTube. Вводите в пошук, в пошука YouTube, вводите vibroplus, і там є вкладка стріми. Я вже позаливав там трохи стрімів, які мені дозволили, бо Тік ток зберігає один місяць мої стріми. Я навіть цього не знав.
І можете подивитися повністю. Якщо ви пізно зайшли, хочете щось подивитися, будь ласка. Від початку до кінця весь стрім є на YouTube. Всі стріми буду дублювати туди. Дякую за підписку. Дякую за подарунки. А зараз в мене вже просто немає часу, я вже так видохся. Треба займатися своїми справами, можливо, відпочити. Хоча я якби вчора відпочивав. Мене запросили там на шашлик, пиво і так далі. Шашлики, піци, картошки, все, все як треба. Навіть від цього треба відпочити. У вас є YouTube. Да, я ж говорю, що записи стрімів на YouTube. При тому, що YouTube дозволяє великі відео виставляти, а TikTok... Ну, це не для TikTok формат, зрозуміли. Ви можете подивитися повністю всі стріми, які вас цікавлять. Там є стріми, які мене реально зупиняли Т Ц К. Я йду, йду, і тут хлопець там зупинили мене. Як ми з ними говорили, можете все подивитися. Так що, куди ти постійно йдеш? По своїм справам. То в зал ходжу, проводжу стрім, то з е, залу, то зараз так по своїм справам, зрозуміло. Ну, в такому плані. Так. Давайте ще декілька коментарів подивимося. І будемо завершувати. Фух. Добав друзі. Подаруй коронку, добавлю. Я не добавляю так, друзі. Так, е- та-да-дам, та-дам, та-дам. Може, хтось другий тебе добавить, не знаю. Так, давайте задавайте питання, бо треба завершувати стрім. Ой, вже хребетик болить після цього всього. Так що, отак от, да. Так що, якщо хочете, повністю всі записи є на YouTube. Мені треба цю ерунду подвинути. А ну-ка. О, таку в сторону я можу її забрати? Вище. Стікерочок. Все, а ну відстань. Прикиньте, стікер до мене. О, можна вище. Я думаю, що стікерочок вище навіть непогано. А то щось він передвинувся у мене. Так, стікерочок вже. І якраз не було одне око видно. Ні, не, за... не завершай ефір. <laughs> Та, я ж не, не проводжу ефіри заради ефірів, зрозуміли. Це так, я, скажімо так, їхав з, з гостей, їхав, зразу на ринок заїхав, у мене був рюкзак з собою. Я, виходить, зайшов на ринок, щось там трохи скупив та й іду от вже назад. Заодно проводжу стрім.
А що безплатно ходити? Можна, можна просто стрім ще проводити по дорозі. Е, вже Т Ц К поменшало, перемога буде. Ні, в нас поменшало із-за того, що в нас групи заїжджали до цього, зрозуміли? З районів заїжджали групи. Я ж тоді ішов, і цих груп, ну, я за один стрім, за тридцять хвилин, я побачив їх тридцять, тридцять груп оповіщення, зрозуміли? І, а зараз їх трохи поменшало, бо вони назад поїхали додому. От тобі відповідь, щоб ти розумів. Ти все, ти все купив додому? Та хрен не знаю, багато що треба купляти. <laughs> Саме необхідне купив. То, що треба. Якісь там продукти, ну, в такому плані. Дякую, дякую за подарунок. Минулого тижня у Львові з Києва було до хрена, звісно, зараз ще вже не чується. А, із-за того багато, багато шухера вас там у Львові навели. А ви почитайте, я вам дам зараз підсказочку. Почитайте постанову п'ятсот шістдесят, і ви дуже багато чого там дізнаєтесь. п'ятсот шістдесят і прочитайте пункт тридцять один особливо. І ви ознайомитесь багато чого. Це вам підсказочка, бачите, я вам буває даю цікаву інформацію для ознайомлення. Так що отак от. Де за пивком? Та я вчора купив хайк у нас в А Т Б. Хайк по двадцять дві гривні вчора був. Я дванадцять пляшок жестяні упаковки купив. І все, і ще дві коли взяв. Но кола реально дорого в А Т Б, там п'ятдесят з чимось гривень було, двохлітрова. А, а ці хайк реально хай. <laughs> Коротше, треба пиво дешевше пити, чим колу. <laughs> Хоча і то, і то не дуже корисно, я би сказав би. Но синій хайк то нормально. Мені зайшов. Е, так. Що там? Та нічого собі. <laughs> Все, все зашибісь. Привіт, привіт, привіт. Ти ТЦКшник? Е, ні. <laughs> Що ти взяв, що я ТЦКшник? <laughs> Е, Мене, коли я був в армії, виходить, служив, то е, від частини свої відправляли в Т Ц К. Ну просто відправляли, щоб я там допоміг, все. І то було на чотири дня всього лише. Ну, а так і в Т Ц К я не служив ніколи. Постанова — це не закон. Да, постанова, до речі, це не закон, ви правильно все пишете. Ні, так вони керуються постановою, вони сразу вас на п'ятсот шістдесяту постанову закинуть. А, ні, так ви законом, ви можете далі піти, да? Є Конституція, там Кримінальний кодекс, ви можете переадресувати, але вам потрібно орієнтуватися, розумієте? Я веду стрім, по-перше, мені треба класно все відзняти, а по-друге, орієнтуватися юридично, щоб не виникало питань. Зрозуміли як?
А, так, давайте ще по... Ти жонатий? Ні, я, я не жонатий. <laughs> Хай, хайк це дно. А чо? А мені хайк заходить синій, я б не сказав би. Ну, а яке, ну, порекомендуй, яке типу пиво. Я вчора думав купити ще цей, боже, як він називається? Дізель. Хорн, дізель чорний, от мені заходить. Так що я думав його купити, але він дорого, він два рази дорожче. сорок чотири гривні за цю жестяну упаковку, зрозумів. Сік вообще по сто п'ятдесят. Ой, сік там теж така муть на, намутять, що там того соку дуже мало буде. Всякі нек- нектари, оце, там, там нема соку. Там взагалі тридцять відсотків це максимум, а то водою все розбавлено. Так що отак от. Можна в гості. Приїжджай. Тобі двадцять сім? Ні. Я б радий був, щоб мені було б двадцять сім. <laughs> двадцять сім, да. Було б класно. До речі, непоганий вік для, як для пацана. Каже, двадцять сім, привіт. Старопрамін. Не знаю. Можливо, колись е, куплю. Попробую. Я не пам'ятаю, коли я вже пив навіть. Микола, Микола дев'ятсот теж. Те саме я не пам'ятаю. Іди воюй, а не Т Ц К шукаєш. А з незаконними діями Т Ц К хто буде боротися? <laughs> Ви в якому, ви в якому Т Ц К працюєте? <laughs> Ні, до мене Т Ц К заходить, тобто і наші заходили, виходить, і з інших регіонів так само. Ну, поговорили з ними. Та й все. Е, вони розуміють, я нічого поганого не говорю, я проти них нічого поганого не говорю. Якщо от сьогодні ми з ними пересіклися, я там почав стрім, да? Ну так вони навіть не зупинилися, побачили, що я там веду стрім, може, мене взнали. Я вон на ринок пішов, мене чувак на ринку каже, та я це, тільки в Тіктоці тебе бачу. <laughs> Чорт побери. Дожився. То я поржав, поржали разом з цією ситуацією з ним. Мені двадцять шість, в резерві на обліку не служив, загребуть за милу душу, як сказав. В будь-якому випадку можуть загребти. От, та навіть проти мене незаконно щось можуть вичудити. Що ти взяв? У мене все, типу, всі документи і при тому, що я служив. Та просто дали ляща та й все. <laughs> Кажуть, давай, погнали. <laughs> Так що, от так от. Що там у нас ще? Мені, в мене лента це проскакує, зараз прочитаю. Мені двадцять шість, кажуть, що я маю бути мужиком, а я кажу, що мені шістнадцять душі, а на вид сімнадцять. <laughs> Та ти просто молод душою, що я можу тобі сказати. <laughs> Так, я інвалід війни і що, що, що? Так. Я інвалід, щоб можна було, то пішов би ще. А, куди, получається, в армії виконувати бойові завдання, мається на увазі? Ні, так багатьом заходить, я ж нічого якби не кажу, виходить.
Кому, кому як. Так що отак от. Е, наступний у мене гарантований стрім буде в шість тридцять ранку. Завтра ви можете підписатись, можете поставити дзвіночки і заходити в наступний стрім уже завтра. Завтра буду проводити тридцять хвилин, плюс-мінус тридцять-тридцять п'ять хвилин. Ну і так само дякую донатерам, хто там закидував останні рази по п'ятсот, по двісті гривень. Не знаю, чи ці донатери зараз на стрімі у мене. Як не як підтримка важлива для того, щоб вести медійну діяльність так само. Енергії багато йде, і часу так само багато енергії, ну, енергії і часу. Ну, так само і дякую за активність просто, хто поширює стрім, хто тапає і так далі. Дякую, дякую за вподобайки. Так, ну що, будемо завершувати стрім. Я не бачу ваших більше коментарів. Тому всім гарного дня і всім па-па.